Закинув кукурудзу, казали, що короп є. Побачимо.
Олексій – військовослужбовець у Вінниці на реабілітації. Каже, сходити на любительську риболовлю йому запропонував інструктор з трудової адаптації Андрій Щербацький, риболовить на Соцькому озері.
Віддихаєш душою, і фізично, і морально. <laughs> Ні, люблю рибалку, бо я живу теж недалеко від, від Бугу.
Чоловік на кріслі колісному, у нього кульове поранення правої ноги. Його, розповідає, отримав півроку тому на Донецькому напрямку. Якщо нічого не спіймає, не засмутиться, подобається сам процес. Любительську риболовлю зорганізував, аби емоційно розвантажити хлопців, каже інструктор з трудової адаптації Андрій Щербацький.
Хлопцям потрібно розвантажитися і морально, і психологічно, і фізично. Ось, тому що постійно бути в лікарнях, реабілітація і все остальне, воно постійно вводить якийсь такий пригнічений стан. Ось, а тут вони мають можливість відпочити, подихати повітрям, ем, релаксувати.
Сьогодні на риболовлі десятеро військовослужбовців, серед них Володимир. Суспільному розповідає, країну пішов захищати добровольцем. Родом із Кіровоградщини. У Вінниці відновлюється після операції на руці та нозі. Верхня та нижня кінцівки були зламані, оперували у Кривому Розі. Риболовлею не дуже захоплюється. Втім, каже, на свіжому повітрі все ж краще, аніж у лікарняних палатах.
Зміна обстановки, знаєте, трохи кімната, бо вона теж надоїдає. Хлопці ті самі, звісно, всі, вся ця банда, але тут трохи разнообразие. Після права приїхав, ти лежиш цілий день в палаті, може, на вулиці. А тут все одно все. Приїхав, посидів, віддохнув трошки.
Мілка дуже рибка.
На опариша та кукурудзу рибу ловить військовослужбовець Олег. Каже, кльову немає, бо запізно виїхали. Потрібно було виїздити у досвіта.
Треба йти пораньше на рибалочку, щоб риба вся під берегом після ночі, вона собі шукає корм. А на обід вона вже трошки відходить, бо вже люди сходяться і качки, і все, її відганяє.
По завершенні рибної ловлі буде пікнік, каже Щербацький. Хлопці варитимуть юшку з риби, яку спіймали.
Завдяки департаменту Міністерства соціальної політики е, вони допомагають нам, десь якісь певно фінансують, ось, і ми в подальшому реалізовуємо такі заходи.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.